Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бум, Рома Геній, новий відос. Вибачте, що я був відсутній приблизно мільярд років. І я зараз поясню чому. По-перше, я спочатку анонсую, зараз буде класний відос, де ми з вами обговорюватимемо реальні кейси найневдаліших побачень українців. Я в своєму інстаграмі просто кинув лінк на форму анонімну, і люди анонімно мені розповідали про свої найневдаліші побачення. Там реально є з чого посміятися, чого позасмучуватися, що пообговорювати і на що пореагувати. Тому зараз буде класно. Ну, точніше, мене звати Рома Геній, і зараз буде геніально. Пігнали!
Гірші побачення.
Так от, чому я був відсутній? Зараз я вам реально таке виправдання скажу, настільки прям ємне і вичерпне, що ви прям скажете: добре, Рома, я буду спонсором надалі, я досі буду дивитися твої відоси, досі буду лайкати, як зараз, наприклад, більшість з вас і робить. Ютуб сильно любить, коли люди лайкають відос от прям одразу, а не потім. Тому, якщо ви можете, зробіть це і обов'язково підпишіться на цей канал, залиште будь-який коментар і пігнали. Так от чому я був відсутній настільки тривалий час? Справа в тому, що минулого разу, точніше мій минулий відос був реактом, і ви всі такі: Рома, реакти, це прям твоє, нашов український розйоб, жоп. І я такий, я для цих хлопців та дівчат зроблю щось настільки круте, що вони, ну, позавалюють. Що я зробив? Я зняв two відоси з реакцією на пару на мільйон. Багато хто казав, що це розрив і класні відоси вийшли, але я не зміг їх залити через авторське право. Там все дуже жорстко, реально, як ти не прискорюй, не змінюй звук, не додавай якісь рамки, не відзеркалюй. Пофіг, абсолютно, воно все одно блокується. Не те, щоб відбирають монетизацію, а просто прям блокується. І я почав тягмоти, ну, ми почали спілкуватися з правовласником, з новим каналом. Вони такі: easy, ми зробимо, типу, що ти зможеш заливати свої відоси, але там пара таких невеличких операцій, ми маємо мінімізувати репутаційні ризики, там пара людей має це переглянути, і це було з вересня. І тягнеться досі. А потім в мене почалися панічні атаки, а потім відключення світла. Коротше, не знаю, як інші блогери виставляють свої відоси, в мене це викликало дуже багато складнощів. Інколи і складно встати з ліжка і кинути джойстик від PlayStation і зняти щось. Тому я чесний з вами, просто от був такий в мене в житті період, і зараз я вирішив зніму щось, що можу зняти, просто для того, щоб нарешті поспілкуватися з моїми улюбленими підписниками. Тому, добре, ви мене, я сподіваюся, що вибачили, і ми можемо з вами переходити до найневдаліших побачень людей, які слідкують за моїм інстаграмом. До речі, ссылка в описі.
Гірші побачення.
Sorry, я просто почав знімати відос і забув поїсти, і тому ви ж не проти, що я буду їсти сирничок? Подивіться, який він з пудрочкою. Перше побачення. Все ок. Він стриманий, ввічливий, симпатичний. Думаю, вау, нарешті хоч щось людське і адекватне. Вечір, ми прощаємось, і цей молодик легенько нахиляється до мого обличчя і запитує, чи не проти я того, щоб він мене поцілував. Я знову тішуся, що він адекват і не просто клює мене в губи без дозволу. Я погоджуюсь, він нахиляється все ближче, наші губи торкаються одне одного, і в чувака щось іде не по плану, і він пускає таку голосну і смердючу відрижку прямо мені в лице, що його ім'я я вже забула, але той запах — це просто те, що не покине мене до кінця мого життя. Блять. Чувак. От що саме відбулося? Мені здається, що він знає, як має взагалі, ну, працювати побачення. Не те, щоб там існує якесь правильне побачення. Я маю на увазі, як ти маєш діяти, щоб точно не збентежити іншу людину. Ну, як ми бачимо, да? Він спитав, щоб поцілувати. Коли один раз я так зробив, жінка зреагувала так: ти питаєш у мене дозволу. <laughs> Я такий думаю, ну, блядь. От я так думаю, як ця жіночка. Але я потім не відригнув їй в обличчя, тому я не впевнений, що вона мене взагалі пам'ятає тепер. <laughs> Це як він, мені здається, що він продюсер в шоу-бізнесі, тому що в шоу-бізнесі, знаєте, інколи неважливо, як тебе запам'ятають, головне, щоб запам'ятали. Навіть чорний піар – це піар, і це, типу, класно, тому що потім ти можеш вирівнятися. Перший раз, коли він так спробував зробити, щоб його запам'ятали, він вкрав гроші у людини. Але вона виявилася, умовно кажучи, гіпотетично, вона виявилася багачкою, і вона навіть не помітила цього. І забула його. Може, це його проблема, що його забувають люди. Скоріше за все, так воно і є.
Гірші побачення.
Складно назвати це побаченням, але в стосунках ми з хлопцем не були. Тому все-таки побачення. В дужках з ноткою пікантності. О, нічого собі, ну давайте почитаємо. Ми класно проводили час разом. Пили вінішко, багато говорили, і в нас вже йшло до сексу. Вибачте, в мене схильність до дислексії, я інколи погано читаю. Тому реакти на відео мені краще б давалися. Тому давайте всі разом напишемо новому каналу. Дайте Ромі реагувати на ваше шоу. Ми класно проводили час разом. Пили вінішко, багато говорили, і в нас вже дійшло до сексу. Уявімо собі, що вони були десь вдома, де міг відбутися секс. Або в літаку, як прийнято. Оскільки секс ми двоє любимо, намагалися показати одне одному всі свої сильні сторони і зробити цей процес як можна яскравішим. Тож однієї миті, коли мені здалося, що на ліжку нам вже нудно, я запропонувала встати і робити це біля стіни.
Все йшло добре, поки я стояла спиною до нього, потім моя романтична сторона наказала мені розвернутися до нього обличчям, поцьомкатися і тоді романтика. Я так і зробила, після чого вирішила, що я нев'єбена гімнастка і можу закинути одну ногу йому на плече. Я це зробила, але він її зняв зі свого плеча і просто тримав її. Отак? Окей, let's go. Я пишаюся собою, все йде класно, кілька секунд мої руки в нього на шиї, після чого він різко вирішив взяти і підняти мою іншу ногу. Він від неочікуваності, я відпустила руки і вальнулася головою об холодний ламінат. Тупо вальнулася. Окей, let's go. По відчуттях було як плитка на кухні. І відключилися на кілька секунд. Не можу передати своїх емоцій, коли я відкриваю очі і бачу над собою це голе тіло, налякане обличчя, <laughs> якого в думках, напевно, було: бля, куди труп виносити, я ж її майже не знаю. Таке буває, знаєте, екстремальна спроба якось зробити секс ще цікавіше. А може ще, блядь, біля дзеркала. А може, типу, вона, типу, якось тебе обійме і буде в твоїх руках повністю. Добре, давайте спробуємо так. А потім ти такий, а я не займався спортом вже 15 років, в принципі, тому в мене <laughs> темніше в очах, і ти такий, я сподіваюся, що я зараз не помру, тому що все прям, ну, до цього йде. Води в нього вдома не було, тому... Води в нього вдома не було, тому попити він мені приніс мартіні, а до голови я приклала заморожений горох. Струску мозку, на щастя, не отримала, <laughs> але крінжанула знатно. Контакти після цього обірвалися. Через півроку ми замечилися в Тіндері, і він запропонував зустрітися знов. Я посміялася. Інколи буває, у вас в сексі щось стається, або навпаки, перестає ставатися. Да? Ви такі, ми не знаємо, як до цього ставитися, ми не впевнені, що не буде ніяково, коли ми наступний раз роздягнемося, тому просто перестаєте спілкуватися. Потім проходить час, і ви такі, вона непогано виглядає, він непогано виглядає, і ви такі, типу, зустрічаєтеся, і у вас просто стається секс. І він, типу, буває класним. Просто продовжуєте спілкуватися так, як спілкувалися. Я собі так уявляю найкраще побачення в своєму житті. Але я маю йобнутися головою. Тому що це те, що я реально класно <laughs> вмію. Йобнутись головою.
Гірші побачення.
Він прийшов зі своїм улюбленцем, але той пес був якийсь агресивний. Добре, що хоч на повідку. Так от, <laughs> а ви ходили, блін, за 10 метрів одне від одного. Так от, кожного разу, коли хлопець підходив ближче, а ми гуляли по парку, його собако, Роджер, навіки запам'ятаю це ім'я, кидався мені в ноги і гарчав. Дуже виснажливі 2 години прогулянки. Говорили тільки про Роджера. Зараз тут ставлю відос, який мені це нагадує.
Wow, this is a nice apartment you have. Is this your dog?
Yes, isn't he the cutest little cutie wootie? Look how cute he is.
Yes, he's very cute.
Yes, he's cute. Yes, he's cute, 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 cute. Look at him, look at him, look at him.
<laughs> <laughs> Okay.
Look at it! Look at that face! Come on, look at that face! You look at him! Look at that face!
Так от, а Роджера ще якась діарея була наприкінці, коли ми обіймалися на прощання, то Роджер якось заліз під його ноги. Хлопець ненароком став йому на хвоста. Картина маслом. Обіймаємося всі троє, і пес безбожно скавчить. Ще два так рази виходили, але, звісно, із Роджером. Більше не бачилися. Я ніхуя не зрозумів, тому давайте далі.
Гірші побачення.
Розкажіть про своє найгірше побачення. Можливо, все одно ніхто не повірить, але все одно напишу. Оце по-українськи. Я повів дівчину на побачення прогулятися по Київській набережній. Та нібито все було нормально, було цікаво і так далі. Але потім ми сіли розмовляти та дивитися на Дніпро. Але перед нами, бляха, приплив катер з прив'язаним чимось, що пливло по воді. Це був труп, замотаний у пакет. Бляха, труп в сорочці і в штанах. Потім наїхала купа поліції і медиків та почали перед нами його витягати. Решта побачення пройшла в повній мертвій тиші. Бля, клас. Зараз на Нетфліксі вийшов фільм «Блакитне бліде око», якщо я не помиляюся, так називається, де Едгар Аллан По запропонував жінці зустрітися на кладовищі. І вона така: на кладовищі? І він такий: так. І вона така: це цікаво, мені подобається. Ну, тобто, інколи є рельєф. Я не розумію, от якщо б я з жінкою, особливо умовно, да, от уявіть собі, що це якась пані, яка мені прям сильно подобається. От я інколи про таку мрію, знаєте, коли от зустріти або побачити десь просто жіночку і сказати їй, ну, це було б трошки кріпі, але <laughs> хотіти сказати їй, все, що ти от скажеш, що ти хочеш, я зроблю. Єдине, що, будь зі мною. От просто усе заради тебе я зроблю. От мені хочеться такого. Я романтик сам по собі, якщо чесно. І от мені хочеться зустріти таку жіночку, можливо, один раз погуляти з нею, щоб переконатися у цьому, щоб просто закохатися в неї без пам'яті. Якщо б таке сталося, це було б офігенно. Ну, звичайно, не звертаючи увагу, що хтось там загинув, але просто, ну це ж рельєф, прикиньте, наскільки це прикольна історія. Я вважаю, що це не... А це найкраще або найгірше? Найгірше. Ну, бачите, люди по-різному сприймають таке.
Гірші побачення.
Це буде жахливий удар для чоловіків низького зросту. Або навпаки розповідь про те, що не треба аж так сильно перейматися. По-перше, невисокого. Хоча я не знаю, можливо, я невисокий. Я 1,80 м. Я невисокий? Я не думаю. Скоріше за все, невисокий кажуть про... Я просто, типу, реально невисокий. Я середнього зросту, да? Типу, я 1,80 м. Ні, я думаю, що це, типу, середній. Дехто мені каже, що я високий, але це суб'єктивно, коротше. Давайте.
Почитаємо. Побачення з Тіндеру. Він запросив мене у кіно. Можливо, вже на цьому можна було б зрозуміти, що побачення буде липа. Бо йти в кіно, коли ви бачите один одного перший раз з Тіндеру, це на 98% вже програш. Це правда. Ну, реально, а на що? Ви дивитесь в екран, що ви про одне одного зрозумієте? І от яка просто, ну, тактика? Ви після кінотеатру роз'їжджаєтесь по домах, і ви одне одного не... Ну, просто у вас просто зарахована одна зустріч. І що? Залишилось 10 хвилин до нашої зустрічі. Для дівчини це основний час зборів. А для чоловіка це основний час доборів до місця зустрічі. Там підмалювати, тут підсушити, одягтись. І тут мене цей парубок, бо мені подобається це слово, дзвонить, каже, що вже по мене їде і починає дуже здалеку розпитувати про моє життя. А як в мене настрій, а що як по погоді, а потім просто з нічого, який в мене зріст. Ага, блін. Мені шкода людей, які комплексують через такі штуки. Я стою в одній колготі. Окей, let's go. Бо другу ще не встигла напялити і думаю, якщо в мене 1,71 м, то це зараз буде багато чи мало? Може, він під 2 метри, чи навпаки 1,60 м. То що мені обрати? Я думаю, що правду, baby. Кажу, 1,70 м, щоб ні туди і ні сюди. Він мовчить, залишається 2 хвилини до зустрічі, а потім каже, що в нас з ним однаковий зріст. Це не буде проблемою? Я думаю, ти що, серйозно? Ти вже в мене під під'їздом? Якщо я кажу, що так, це проблема, то що далі? Нафіга я голову помила? А для жінок це подія, щоб ви знали, хлопці. Отже, я сказала, що вже ок, одразу вирішила, що підбори я точно не буду взувати, вийшла. І вже коли ми виїхали в кіно, я зрозуміла, що він нижче, ніж 1,70 м. Тут сумна частина розповіді, бо, напевно, в нього комплекси, можливо, навіть він обрав саме через це кіно. Але скажу чесно, якщо б він не зробив на цьому акцент, я б так сильно і не дала цьому значення. Але так, ми виглядали як старша сестра з братом. Хлопці та дівчата, кажіть одразу, якщо у вас є болюча тема, щоб все вирішити заздалегідь. Що я про це думаю? Мені шкода чувака, що в нього є комплекс, я впевнений, що йому треба його пропрацювати з спеціалістом, і я не кажу спеціалістом по відрощуванню зросту, а з психологом, тому що це однозначно його больова точка. Скоріш за все, через те, що він, типу, комплексує, <clears throat> він не каже про це одразу, він такий, типу, доводить людину до повної впевненості, що побачення станеться, що вона вже в одній колготі. І тільки тоді він каже, що в нього такий зріст. Прикол навіть не в тому, що він на цьому акцентував. Прикол у тому, в який момент він це зробив. Це робить з нього хворого. Ну, якщо чесно, мені б здалося, що Жінка, яка от таке уточнила перед зустрічю, я подумав, що вона тютю, вибачте. Ну, з'ясовувати це у такий момент, це реально too much. Я не зможу просто спілкуватися надалі з людиною, рівень закомплексованості якою не, ну, сягає таких висот, що вона уточнює таке у саме останній момент. Тому я такий: воу. Типу, мені вже було страшно виходити на це побачення. Я б сказав: ні, я 2,5 метри, вибач, sorry, я не буду бачити тебе, ти будеш для мене як Стюарт Літл.
Гірші побачення. Ня, ня, ня.
Усім нагадую, що в мене ще можна бути спонсором. Я не впевнений, що зараз буде якийсь окремий контент для спонсорства, але ви дуже сильно допоможете мені як каналу. Звичайно, перш за все, якщо ви можете кудись донатити, донатьте на ЗСУ. Але якщо хочете і можете підтримати саме мене, знизу є картка, і так само ви можете стати спонсором мого каналу. Це коштує приблизно 70 гривень. Так само не забудьте підписатися, поставте лайк і напишіть будь-який коментар. Це допоможе цьому ролику стати популярнішим і сильно мене мотивує для того, щоб знімати наступний відос. Я, до речі, напишу обов'язково, там знизу буде форма, можливо, теж про побачення, а можливо, по формі анонімній. Жінки написали, за що б вони хотіли вибачитися перед чоловіками. Анонімно. Просто, от, можливо, вам здається, що щось реально дійсно несправедливо по відношенню до чоловіків зі сторони жінок. Або, можливо, не жінок, а просто світу. Або, можливо, ви часто щось робите, конкретно ви як жінка, і вам хотілося б за це вибачитися, але, ну, глобально перед чоловіками, а не перед конкретно кимось, і вас не вистачає духу. Я не знаю, просто от, давайте так, я прикріплю і таку на побачення, і про вибачення. Давайте подивимося, можливо, буде контент на першу і на іншу. І на те я і зніму. Я сподіваюся, вам взагалі сподобався такий формат. Let's go далі. Це було роки два назад. Я пішла на побачення з хлопцем. У переписці він вів себе круто. Тому я дуже сильно чекала зустрічі. Настав день Ікс. Ми пішли в парк. Це було ввечері. І спочатку просто говорили за життя. А потім він почав розповідати про наркотики. Отак, такий смайлик. Як можна їх продати, скільки буде чистими. Скільки буде чистими. Ага, окей. Він ще потім дивувався, чого я захотіла припинити спілкування. Існує категорія дівчат, яка любить поговорити про наркотики. Не просто тому, що зайшла тема, а от прям сама заводить цю бесіду і вона не йде так, знаєте, просто повз нас, як і будь-яка інша тема. Це просто очевидна тема, на якій вона знається, любить поговорити, порозповідати свій досвід, порозпитувати. І так само це може бути про татуювання. Ну, коротше, про якісь це такі теми, Вона сильно описує людину, скажімо так, якщо, умовно кажучи, серед інших тем ця дається їй значно краще, і вона прям сильно на ній знається, і їй прям сильно цікаво про неї поговорити, в мене виникають питання. Це мене трошки дратує, і мені не сильно цікаво розмовляти на цю тему. Типу, я не можу сказати, що я в ній прям сильно розбираюся. Це, типу, не те, що навіть не моє, а просто нащо про це розповідати. І я інколи, коли бачу, що люди просто десь в компанії, там, в компанії компаній, де я опинився, коли вони розмовляють про наркотики, я просто проходжу повз них і такий: ви дійсно про це розмовляєте в 23-му році, коли вам там по 25-30 років? Релакс, чуваки, типу, навколо вас цілий світ. Гірші побачення. Познайомилась з хлопцем на Тіндері, і мені попередньо здалося, що він файний, модний хлопець, вчиться на режисера та шарить за класні тусовки. Але за 20 хвилин до нашого побачення я зрозуміла, що це крінж, і треба триматися до кінця, щоб потім це розказувати. По-перше, ми зустрілися і майже всю прогулянку він мовчав, а я намагалася вичавити з нього хоч щось. По-друге, десь разів 5 за нашу прогулянку він спитав в мене, чи є в мене шмаль, або чи я знаю, де її взяти. 5 разів. <laughs> Бля, це треба запам'ятати на випадок, якщо тобі не подобається людина. Просто такий: в тебе є шмаль? Ні. А ти знаєш, де її здобути? Ні, не знаю. Добре, проходить півгодини, і ти такий: в тебе, до речі, є шмаль? Отак просто. <laughs> На повному умняку, знаєте, типу, ти забув, що ти про це спитав. Ну добре, один раз забув, і потім третій, і потім четвертий, і потім п'ятий. Я впевнений, що це прям best recommendation. Це, скоріш за все, сподобається тій самій категорії дівчат, які люблять про наркотики порозповідати. Ми гуляли, в якийсь момент він починає розповідати мені про євгеніку, що якісь раси генетично розумніші за інші і так далі. І що євреїв взагалі треба бо вони всі мразоти, oh shit. Розповідав він це все на серйозному, офтоп, я єврейка. Блять. Ну, насправді, навіть якщо б не була єврейкою, ну не можна про таке говорити. Мене, в принципі, блять, бісить, коли люди жартують про піч, коли мова заходить про євреїв. Я не єврей. І справа не в тому, що я з Одеси. Ну, цей жарт, він колись один раз багатьом сподобався, і це, типу, стало мемом, тому що він був настільки аморальний, що на тому етапі формування гумору в інтернеті людям було цікаво подивитися, як хтось сміється з настільки чогось жорсткого, і комусь це здавалося крутим, і, типу, ти можеш про таке пожартувати. І умовний Джиммі Карр, якщо ви знаєте, хто це такий британський комік, він міг гіпотетично у той час тоді пожартувати про це. Це було плюс-мінус Не можу сказати, що доречно. Воно просто було своєчасно. І у недоречності там був увесь прикол. Вибачте, що я так кажу про такі жарти. Але зараз, коли хтось досі ха-ха-ха, спалити, ха-ха-ха, піч. Це, блядь, геноцид. Коли зараз в нашій країні проходить геноцид, ми всі, їбать, цьому не раді. І я не думаю, що я, принаймні, як українець етнічний, можу сміятися з жартів про геноцид іншої нації. Да? Ми ще тоді були малі, дехто з цього типу сміявся, тому що дурачок ще був маленький. Зараз про це сміятися точно, а говорити про це всерйоз, ну, я вже не хочу це коментувати. Я думаю, це очевидно. Але найчудовішою частиною був момент, коли йому подзвонила мама, яка просила в нього якоїсь допомоги, а він при мені просто з нею срався хвилин 15. Блять, це мій red flag. Коли я бачу, що людина, по-перше, взагалі може при мені з кимось сратися, я знаю, що це за людина. Це людина занадто пряма, вона безтактна. Якщо в мене виникне, блін, необхідність з кимось посратися, і поруч зі мною буде якась особливо малознайома людина, я відійду кудись і скажу дуже коротко, лаконічно, що я хотів би. Якщо я, блін, зненацька буду pissed off ще й з мамою. Це просто red flag, на якому намальований red flag. От що це для мене. Завершилося все тим, що він пішов на пошуки шмалі. Десь за 2 тижні він мені знову написав і запрошував гуляти, але забув, що він вже зі мною зустрічався і щиро не розумів, чого я не хочу повторити цей entertainment. Нема що додати. Ну тут, бачите, є, розкажіть про своє найкраще побачення. Перший випадок, коли щось є, давайте просто у противагу, тому що це було прям обурливо саме для мене. Був хлопець теж з Тіндеру. На першу зустріч ми з ним пішли в кіно в жовтень. Він приніс туди пляшку вина, що теж було прикольно. Отак, мотайте на вус. Саме побачення було ок, але після нього він зробив дуже смішну річ. Я йому розказувала, що обожнюю сирний соус з маку, і що він зробив далі? Відправив мені посилку на нову пошту, я відкриваю, а там 9 сирних соусів. <laughs> Блять. 9, коротше, соусів сирних, з зворотних сторін яких, типу, літери англійські, з яких складається send nudes. Це ахуєнно, це прямо дуже класно. Не похвалити цього хлопця за винахідливість неможливо. Я повністю з цим погоджуюсь. Взагалі для мене send nudes, який написаний в якомусь прикольному, винахідливому, якимось винахідливим чином, це офігенно. Це просто якийсь, ну це мистецтво для мене. Ну це типу як мем, але він дуже тонкий і класний. Я таке люблю. Це приємно. Всім дякую дуже за перегляд і сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Обов'язково ставайте моїм спонсором або кидайте мені гроші на картку, ставте лайки, пишіть будь-які коментарі. Обов'язково не забувайте, що в мене в описі будуть посилання, де ви зможете розповісти про свої найгірші побачення. Може, ви скажете, та це все фігня, от в мене було. Ну, тут ми побачили тільки Не всі, коротше, ми побачили, можливо, там далі самий адок. Докидуйте свої, потім все почитаємо, буде клас. І обов'язково не забувайте, що там так само буде посилання, де ви, жінки, можете розповісти нам, за що ви хотіли б перед нами, чоловіками, вибачитися. Всіх цілую, обіймаю. З вами був Рома Геній. Пока.